Парні, всім привіт на каналі zhemych, і суть даного відео про те, що Манчестер Сіті жорстко здає, і тому, як на мене, треба виставити, продати весь нахрен склад, і бо тому що лише шарлатанчик намути ще пару лярдів і купить собі нових гравців. Трансфери 100% будуть і тому подібне. Тому <laughs> в FC 25 ми це все можемо зробити, і я надіюсь, це буде цікаво. Я просто повиставляю на трансфер даний стартовий состав і там, типа, Доку, Аке, Аканджі, Савіньо, ці гравці, побачимо, хто їх купить і куди, які вони клуби перейдуть, як на мене, буде цікаво. Тому let's go! Починаємо. Ерлінг Халанд перейшов в Тоттенхем. Як на мене, якийсь він собі такий собі клуб підібрав, да, і він остався в Англії. Далі, самий кращий гравець минулого чемпіонату Англії Філ Фоден остався без клуба. Це максимально дивно, парняги 24 роки. Диво та й годі. Кого-кого, так я точно не очікував, що буде Фоден без клубу. Далі, Бернардо Сілва, Ювентус. Ну, в принципі, плюс-мінус він перебрався в Італію. Плюс-мінус непогано. Родрі пішов в Манчестер, тільки не з червоний уже. <laughs> Він змінив просто кольора з синього на червоний. Ну, ми його за це не осуждаємо. Далі Едерсон, заміна Нойеру. Старіку Нойеру пішов в німецьку машину по трофею. Хоча, в принципі, в нього всі Сіті теж були трофеї, правильно? Аке пішов. Байер Леверкузен. Непоганий вибір. Not bad. Аканджі, Астон Вілла. Ну такий, Астон Вілла зараз такий непоганий клуб. На ходу, як то кажуть, непоганий вибір. Стоунс пішов до Ерлінга Халанда. Тоже дивний вибір, якщо чесно. О, а саме більше дивніший вибір — це просто Джеремі Доку. Фулхем. Карла, як таке може бути? Як може бути Фулхем? Ну, типа, що неужели ніхто не міг писати якийсь хороший клуб? Ну, це дивно. Можливо, це що FIFA? Фіг знає. Савіньо, то мене теж здивував. Ці вообще парняга пішов <laughs> в арабську лігу. Мене це просто дивно, дивує. Рубен Діас пішов в Мілан. Оце я розумію, оце я розумію. До Джек Гріліш, пивний магнат, вернувся в Саутгемптон. Чо не в Астон Віллу, брат? Твій минулий клуб був Астон Вілла. Треба було в Астон Віллу йти. Поки самий дивний клуб це в Савіньо. В Доку. В Савіньо це був Арабська ліга. Аль-Хіляль. В Доку Фулхем і в Джека Гріліша Саутгемптон. Гюндоган пішов в Інтер догравати свою кар'єру, йому 33 роки, він вже старик. І Кайл Валкер, Алан Валкер, як я його називаю, Свободний агент. Дивина та й годі. От мене здивував Фоден <laughs> без агента і Волкер. Ну, Волкер старий, нема питань. Якось так, любі друзі, це були вони свободними агентами, і вони самі вибирали собі клуби. А тепер давайте подивимось, я їх просто виставлю на трансферний ринок і хто як їх купить. Я надіюсь, це теж так само буде цікаво, це буде цікаве порівняння. І побачимо, чи буде хоч трошки співпадати чи ні, чи це просто лютейший рендом. Так, парні, перемотав я до кінця трансферного вікна, і що ми бачимо? Починаємо ми з Кая Волкера. В нього було три пропозиції: це був Ліверпуль, це було Аталанта і це був Брайтон Сіті. Його в основному хотіли там на когось обміняти. Окей. Джек Гріліш, пивний магнат, тут такі, які в нього клуби були. Реал Сосьєдад, Спортінг і Галатасарай. По-моєму, Джек Гріліш, ти трошки щось пішов не туди. Щось такое собі. Далі. Аке. Ну, в Аке тут солідні клуби, ну логічно, але він не такий вже й молодий, 29 років. Байер Леверкузен, Баварія і Тоттенхем. Гарні, годні клуби. Аканджі, Челсі, Арсенал і Байер Леверкузен. Непогані. Ну, і, естественно, не грають в Манчестер Сіті, їх хочуть всі. Давайте будемо чесними. Покамість дніща, покамість тільки Джек Гріліш. Рубен Діас. Реал Мадрид і Ліверпуль. Ось що тобі. Всього лише два клуби хотіли її купити. Доку, Брайтон, Юнайтед і Челсі. Тобто, по факту, гравці Манчестер Сіті хочуть купити тільки плюс-мінус команди з АПЛ. Йошко Гвардіол, Ньюкасл, Брайтон і ПСЖ. Оу, ПСЖ включається, да, за таку битву за Йошко Гвардіола, за шарлатана, тільки не лисого, а волохатого. Так, Ілкай Гюндоган. Ми не отримали, а знаєте чому? Бо тому що 33 роки, напевно, він же трохи стариковатий, він нікому вже не треба. Обидно. І по Холланду не отримали. What the fuck? Це взагалі нормально? Що Холланд ніхто не хоче цього молодого вікінга? Дивно, дивно. Кевін Де Брюйне, Тоттенхем, Челсі і що, Атлетико Більбао? <laughs> Ха-ха-ха, де Атлетико Більбао взяло гроші? <laughs> Ха-ха-ха. Мені знаєте, де було б подивитись на Кевіна Де Брюйне цікаво в Тоттенхемі? Не Челсі, а Тоттенхем. Стоунс. Реал Мадрид, Мілан і Арсенал. Ну, тут одні топ-клуби. Едерсон, Ред Булл Зальцбург, РБ Лейпціг, точніше, господи, що я несу. Всього лише один клуб захотів Едерсона. Бернардо Сілва, ПСЖ, Барса і Тоттенхем. Знатно, знатно. І ну і Родрі, обладатель золотого м'яча. Всього лише один клуб — це Ліверпуль. Якось дивно. Філ Фоден, всього лише один Юнайтед? Тоже дивно. Савіньо, Ліверпуль. Тобто, як в основному ми бачимо, як працює в FC 25, це те, що в основному хочуть підписати їх там англійські команди. Це максимально дивно. Я думав, що тут захочуть там якась Ла Ліга, там ж теж є ж, правильно?
В серії А, але, як ми бачимо, ні, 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 ні. Там є там поодинокі випадки, да. Самим гіршим, я вважаю, тут Джек Гріліш, це просто, ну, позор. <laughs> Не рілі, походу, звернув туди. Сосідад, Спортінг і Галатасарай. <laughs> По-моєму, йому треба задуматися над цим. Братішкін, давай, не задумайся. Даже старичок Кайл Волкер і то має гарні предложення для нього. Парні, перемотав я до ще одного трансферне вікно, то було літнє, зараз зимнє цього самого сезону. І що ми бачимо, по Ерлінгу Холланду була тільки пропозиція від Барселони за 226 мільйонів. Я максимально не розумію, чому його ніхто не хоче купити. Це якось дивно. Дивно. О, я думав, Холланда хочуть купити всі. А оказується, тільки одна Барса. І по Гюндогану так і за два трансферних вікна так ніхто не хотів її купити. Це теж мене здивувало. І Де Брюйне ушов безплатно в цей Реал Сосьєдад. Ха-ха-ха-ха. У нього контракт закінчиться просто в цьому році. Ну, це так, чисто для галочки. Естественно, що якби його це, то можна було продавати в Ліверпуль би, я б його продав би або Юнайтед. Коротше, така от була історія. Якщо вам це було цікаво, якщо вам це сподобалося, пишіть в коментарях фідбек, щоб я розумів, чи далі це знімати, чи далі це не знімати. Па-пам! Пам'ятаю, в цьому році, десь в зимою, кінець зими, начало весни, ми говорили на тему футболу, і я говорив, що в наступному році в Сіті буде жорсткий спад і так далі. Ну, типа, Пепка себе і жив, вони і так минулий сезон, по факту, еле-еле. Ну, не еле, ну вирвали, коротше, з трудом, не без легкості. І мені дві-три людини доказували, що я ні в чому не шарю, що ти прилещиш, що з Манчестер Сіті, це лише шарлатан Пеп Гвардіола і так далі, і тому подібне. Ну і що? Хто виявився правий, я чи ви? Сіті програла 4 матча, Сіті <laughs> чуть ли не програла Фейнорду в Лізі Чемпіонів. Ну, ви самі розумієте, да? Там, типа, говорять, що Родрі. Все із-за того, що Родрі немає. Ну, я не думаю, що все із-за того, що Родрі немає. По-любому є якась є причина інша. А не тільки в тому, що Родрі немає. Без Родрі вони якось не грали це все время. І нормально було, правильно? Тому дивимося, наблюдаємо. Стає все цікавіше і цікавіше. Я не хочу сказати, що те, що зараз Сіті програє, це погано. Навпаки, це хорошо, це значить, щось де міняється. Тобто, уходить один гегемон, якщо він уходить, не факт, що він уходить. І приходить ера іншого. Було цікаво, Пепка продлив контракт. І що воно буде далі? Це максимально дивно, якщо чесно, я думаю, що він не продлить контракт.